Ребята, <laughs> эмоции зашкаливают. Любимый моя э, річка Дніпро <laughs> щойно подарувала мені залікового. Ви тільки погляньте, який, який красень. Бог ти мій. Ай. Да. Залік, залік сто відсотків. На глазок кіло триста, кіло чотириста. Бімба. Воно таки ж клюнуло, дочекався. А, супер. Задоволення зашкалює. Давно, давно чекав на нього. <clears throat> Нарешті. Трофейний судак у мене у підсаку. Що я можу сказати? Задоволений. Супер. Не сидіть вдома, виходьте, ловіть отаку чудову рибу. Супер.